Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Я збираюся робити салат. Та й зроблю його разом з вами. Салат називається мімоза зі шпротами. Ну, цей салатик знайомий багато кому. Що мені ще потрібно? Перчик, мабуть, візьму я зразу і сіль. Цей салат знайомий багато кому і є різні варіанти його приготування. Сьогодні я приготую його зі шпротами. <clears throat> Можливо, це хтось скаже, от салат мімозу треба робити тільки ось так правильно. Але я хочу вам сказати, що салат взагалі це так, як квітка. <laughs> Ось так. Ось, наприклад, нещодавно я дивилася з вами каталог. Візьмемо тюльпан. Назва одна, а сортів багато, так і салат. Чому б і ні? На крупнішу тертушку натру. Треба, мабуть, уже нову тертушку мені купувати. Картоплю тепер розрівняти потрібно. Посолити за смаком, поперчити за бажанням, але щоб не переборщити. І зверху поливаємо майонезом. І розподіляємо майонез картоплі. Картоплю я вже виклала на миску, але я зразу підготую цибулю. Дрібненько я накришу, а ви кришіть, як вам більше до вподоби. Кубиками накришила, перекладаю цибулю в миску, а тепер заливаю цибулю я киплячою водою. Це для того, щоб прибрати зайву гіркоту з цибулі. А я продовжую далі своїм салатом. Зі шпротів нам необхідно злити зайву рідину.
В мисочку зливатиму. Чоловік цій олійці зі шпротів. Та що таке, що ще й не можу відкрити я їх. О, наче й снідала. Чоловік не дасть пропасти цій рідині, олійці. Ось так. І розминаємо шпроти виделкою. Поверх картоплі тепер я розкладу рибку. Шпроти розім'яті. Від води ж я від окропу цибулю процідила і дала їй охолонути. Зверху ось так викладаю я цибульку і теж розподіляю по рибці. Поверх цибульки тепер натираю я на такій же ж тертушці, на цій крупнішій, морквинку варену. Так, розподіляю я і моркву ось так по салатику. Знову солю, перчу і змащую майонезом. Тепер мені необхідно жовтки відділити від білків, а тоді вже продовжити збирати свій салатик. Так, а тепер на таку ж саму крупнішу тертушку поверх моркви натираю яєчні білки. Розрівнюю білки по салатику. Теж зразу я їх трохи присолю. Можна приперчити, але я, ви знаєте, не дуже так зразу полюбляю перець, то не буду я білки перчити, там і так перцю достатньо. І змощую майонезом білки.
Поверх білків тепер на дрібнішу тертушку буду натирати я жовтки. Жовтки теж я розподілю так по всьому салатику. Зверху майонезом я змащувати не буду. Тепер можна обережно із салатика зняти роз'ємну форму. Ось. Ось так. Тепер залишилось мені тільки його прикрасити. Для цього є у мене кріп ось. Нарву я з кропу такі гілочки, ось такі. І буду прикрашати. За бажанням можна взяти меншу за об'ємом форму, тоді салат буде вищий. А тепер я кропом буду викладати отак по краю салатика віночок. Ну, кріп у мене, бачите, такий не дуже зелений, який був в магазині. А ви знайдете зеленіший, то ваш салат буде красивіший. Отак ось, бачите, викладаю я гілочки кропу по колу. Ось такий салатик мімоза зі шпротами у мене вийшов. Буду я його ставити в холодильник, щоб він трохи ж постояв, настоявся, а тоді вже можна його з холодильника діставати і нашою <laughs> мімозою смакувати. Готуйте такий смачний салат і ви. Дякую, дорогі мої підписники, за перегляд. До побачення, до нових зустрічей і всього вам доброго!